Хто за, прошу підняти руки. Дякую. Прошу голову лічильної комісії оголосити результати голосування.
Двісті тридцять п'ять.
Ось так руками Верховна Рада сьомого скликання приймала диктаторські закони шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року. А почалося все з голосування за державний бюджет. На знак протесту опозиція заблокувала трибуну. Відтак тодішній віце-спікер Ігор Калетник вирішив проводити засідання із зали парламенту. Проект бюджету був єдиним документом на порядку денному. Тим не менше, після його схвалення віце-спікер поставив на розгляд ряд інших законопроектів. Опозиція взялася відбирати у регіоналів картки.
Оскільки ми не маємо можливості розглядати зазначені законопроекти в нормальному режимі, депутати перешкоджають розгляду питання, блокують трибуну, перешкоджають роботі головуючого на пленарному засіданні, а також голосуванню інших народних депутатів, ми будемо приймати рішення щодо цих законопроектів без обговорення. Прошу голову лічильної комісії підготуватися до обрахунку голосів народних депутатів при голосуванні за допомогою підняття рук.
Депутати за командою піднімали руки, а Володимир Олійник, голова лічильної комісії, миттєво підбивав підсумки голосування.
Двісті тридцять п'ять за.
Такою уявною більшістю Рада часів Януковича посилила захист суддів і правоохоронців та ввела кримінальну відповідальність за наклеп. За участь у мітингах у масці чи шоломі встановили арешт терміном на десять діб. Учасникам автоколони, в якій більше п'яти машин, позбавлення водійських прав строком на два роки. За встановлення наметів без дозволу правоохоронців – п'ятнадцять діб арешту, а за погрозу міліції – до семи років тюрми. Крім того, суддям дозволили виносити рішення за відсутності підсудного та його захисту.
Віктор Янукович, Володимир Рибак і вся партія регіонів здійснили злочин. Це захоплення державної влади. Голосування, яке відбулось в парламенті, є повністю нелегітимним. Рибак не має права підписувати ці папірці, які начебто проголосовані, а Віктор Янукович тим більше не має права робити ці папірчики законами України.
Західні держави і міжнародні організації одразу висловили стурбованість подіями у Раді, засудили закони Колесніченка-Олійника в Держдепі і Європарламенті. А в Transparency International їх назвали інструментом для початку масових політичних репресій. Однак самі мітингувальники, замість того, щоб злякатися, навпаки, набралися хоробрості і вирішили посміятися над абсурдними нововведеннями. На наступне віче люди вийшли в карнавальних масках та з каструлями замість шоломів. До вечора протест перейшов у радикальне русло.
За кілька днів Україна дізналась ім'я Сергія Нігояна, першого загиблого героя Майдану.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Цього тижня представник Народного фронту Андрій Іванчук запропонував Раді ніколи не працювати в сесійному режимі шістнадцятого січня. Спікер Володимир Гройсман ініціативу відхилив. Тим не менше, шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року назавжди залишиться в історії як чорний день української законотворчості.